І відомий німецький аналітик має кардинально іншу думку. З нинішнім темпом просування на Донбасі росіянам знадобиться, мовляв, лише 2 роки для того, аби дійти до Києва. Про це написав експерт Bild із аналізу відкритих даних Юліан Рьопке. Отже, за його словами, ще кілька місяців тому всі сміялися із швидкості просування окупантів на Донбасі, але зараз все нібито змінилося, і особливо загрозливою Рьопке назвав ситуацію поблизу Покровська, у напрямку якого росіяни тиснуть із кількох боків і де штурми особливо жорсткі та активні. І, зокрема, про невтішну ситуацію свідчать і дані карти Deep State, яка у реальному часі показує ситуацію на фронті, під чиїм контролем, власне, перебуває той чи інший населений пункт. І, зокрема, про активне просування росіян писав відомий блогер Ігор Лаченков, зауваживши, що помітне пришвидшення ворога неможливо не фіксувати. Отже, як ми вже згадували, суттєвих змін немає, але все-таки, якщо говорити у цифрах, то минулої доби на фронті відбулося 140 бойових зіткнень, так повідомляють сьогодні також у Генеральному штабі. Найактивнішим ворог був на Покровському напрямку, як ми вже також згадували, де Збройні сили України відбили 45 російських штурмів. На Торецькому напрямку окупанти 20 разів атакували неподалік Північного, Нью-Йорка, Торецька та Залізного.